Привіт ще раз, друзі. Тест-драйвити будемо Honda Forza MF10. Чотирьохтактний інжекторний, 250-ка. Рік випуску точно вам не скажу, приблизно там якихось 11 років. Чесно, я навіть не дивився і не знаю, де це робити. Десь на шлангах гальмівних, десь на частинах пластика. Точно рік випуску важкувато сказати, це не в Ямахи, от, де простіше це все зробити і подивитися. Але в будь-якому випадку це 10-та Forza. Роки випуску їх можна глянути в інтернеті, без різниці конкретно якого вона. От там є певний проміжок по модельки, в яких роках вона випускалася. Ну і, звичайно ж, тут більш цікавий конкретний стан, так як вони вже давним-давно не випускаються. І, знову ж таки, самий-самий важливий аргумент – це конкретний стан конкретного максі-скутера. Тут у нас Forza, я б сказав, в надзвичайно гарному стані, з красивим світлом. Не знаю, чи то діоди, чи що там стоїть. Ну, гарненьке світло. Вихлоп вірус він. Приємний такий звук, ідеальний стан по пластику, абсолютно на новій гумі. Тобто такий стан краще хорошого, скажімо так. Так, що у нас по Форзі? Є, дивіться, мінусиком вниз можна ставити спорт режим. Вона на ньому, звичайно ж, трошечки цікавіше їде. А так, диванчик, ну, максимально зручний. Підійде для будь-яких людей з будь-яким зростом, для двох, для трьох навіть. От, дуже зручний максі-скутер. І в свіженькому такому, скажімо так, дизайні. Мені подобається його дизайн. Особливо 8-10 Forza мені подобається. Ну і, звичайно, такий він м'якенький. На вихлопі така система. Ну, при швидкості 80 його взагалі не чутно.
Дуже комфортний і м'ягенький скутер. Взагалі при швидкості 80 його взагалі не чутно. Ну, класно. Що тут скажеш? Красивий, потужний максі-скутер. От, максимально в районі 130. От, я думаю, цього з головою достатньо для такої кубатури. Красива Форза. Я б її назвав в стані близький до ідеального, максимально в районі 130 км на годину. Кому подобається, звертайтеся на вихлопі, Вдіта в нову гуму, по дисках все супер. Так що, кому цікаво, телефонуйте, встигніть придбати. Десятки на сьогодні якби, ну, не часто попадаються живенькі. Так що є попередні, до речі, модельки, є 08 модель на продаж. Кому цікаво, контакти в описі під відео. Посилання на телеграм-канал також там. Телефонуйте. Всім вдалих покупок.